Всіх гілок влади, наших військових, закрити небо над Харковом, дати людям жити в безпечних умовах. Це головне. І ми, нам потрібно сконцентрувати всі сили для того, щоб закрити небо над Харковом, щоб не лунали вибухи у Харкові, щоб не забирали життя харків'ян, дітей, дорослих, людей похилого віку. Це головне. І хочу сказати, що, незважаючи на все, ми, безумовно, з вірою, надією і впевненістю бачимо наше майбутнє. Бачимо майбутнє України, українського міста Харкова. І ми сьогодні вибудовуємо генеральний план розвитку міста Харкова разом з фундацією Лорда Нормана Фостера, за підтримки, фінансової підтримки уряду Німеччини. Це чіткий план, покроковий план дій в майбутньому. І для нас це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ви підтримували нас. І дуже важливо, щоб життя в Харкові було. І дуже важливо, щоб після нашої перемоги ми разом відбудували наше славетне місто. Місто Герой Харків. Дякую вам і бажаю успіхів в нашій плідній спільній роботі. Слава Україні!